В попередньому відео з розпаковкою каркасів я озвучила, що у мене був новий експеримент і буде в майбутньому новий проект. Отже, що я зробила? Я взяла одні груди великого розміру, один розмір, один вид каркасу, один розмір грудей і побудувала на ці груди за десятьма різними методиками різні креслення. Пошила десять різних макетів. І знаєте, що виявилося? Виявилося, що за кожною методикою кожна чашка по-різному лягає. Потім я взяла ці всі десять методик і вивела спільні формули, спільні мірки, розібралася, в кого від чого залежить розхил виточок, що в них спільного, а в чому різниця. Ну і, звичайно, з цього всього у мене утворився свій власний підхід до побудови креслення. Але перед тим, як будувати креслення, мені потрібно було знайти людей для експерименту. Я знайшла вісім людей з різними типами грудей, з різними розмірами. І спочатку я вирішила розробити на них свою власну методику знімання мірок дистанційно. Отже, коли мірки були всі знято з цих людей, я вирішила, що мені пора оформити сторінку в Інстаграм. Я запрошую вас, можете заходити на мою сторінку, підписуватися, кому цікава ця тема. Там на цій сторінці я буду досліджувати тему пошиття білизни дистанційно на замовлення. Я не буду показувати там процес пошиву, тому що це моя така собі стара вітрина, я туди скидала, це такий був для мене фотоальбомчик. Точніше, не так, попередня моя сторінка, я на ній е, заблокувала випадково або загубила, я не знаю чому, я не можу зайти, там е, пароль в мене зламався. Е, це нова сторінка, там буквально ще вчора було нуль підписників, я її тільки починаю відкривати, тільки починаю оформляти, але там є попередньо іще мої деякі фото, які я познаходила і зберегла, і там завантажувала з минулих років якийсь там мій експериментальний пошив або якийсь пошив на продаж. Отже, на цій сторінці буде дослідження дистанційного пошиву на замовлення. Там е, я е, спілкуюсь з людьми, які хочуть замовити і пошити виріб дистанційно на замовлення. Вона іще на стадії розробки, тому ви можете, кому це цікаво, активно слідкувати за цим процесом.
Отже, мірки з моїх людей, які погодились на експеримент, я вже дистанційно зняла. Я вже чітко знаю, що мені для цього потрібно було, які мірки мені потрібно буде в майбутньому знімати, а які ні. Я вивела собі вже свій власний алгоритм. Поки що я секрети не видаю, я ще не знаю. Можливо, я їх роздам просто так, можливо, я їх собі захочу продавати. Я ще не знаю. Але, але в Тіктоці я буду показувати просто якісь невеличкі моменти з процес, з пошиву, тому що це все будуть різні моделі на різні розміри. В Ютубі я постараюся зробити деяких пару відео, які будуть подовші, які будуть показувати щось цікаве саме в цих процесах. Ось, а е, вже на сторінці Інстаграм, ще раз запрошую, заходьте, підписуйтесь, мені буде дуже, дуже приємно, якщо я познаходжу однодумців, або, можливо, таким чином хтось може і стане моїм клієнтом. І ем, давайте будемо слідкувати далі за цим процесом, що з цього вийде, і ем, чи вдасться мені е, дистанційно посадити, е, зробити хорошу посадку виробу на фігуру на цих людей, з якими я абсолютно при зніманні мірок не контактувала. Всі мірки знімалися за допомогою онлайн-зв'язку, все підбиралося, каркаси мною підбиралися теж за допомогою онлайн-зв'язку, і також моделі, все обговорення, ну все абсолютно це прям такий чистий експеримент дистанційного пошиву.